Друзі, вітаю! Мене звуть Оксанка, ви знаходитесь на моєму каналі Ariel Embroidery. І сьогодні у нас з вами буде дуже незвичне і дуже цікаве відео. Ми прийшли на відкриття нового рукодільного магазину у Львові Shop Craft Bunny «Рукодільний Зайчик». Він знаходиться у Львові за адресою вулиця Луганська, 6. Саме тут ми зараз і знаходимося. Що тут є? Тут є великий-великий магазин «Рукавичка». Давайте зараз вам покажу його. Сьогодні такий сонячний день, буду мружитися. Дивіться, отут у нас є рукавичка, ми навпроти неї. І зараз підемо всередину, тому що всередині цього приміщення, власне, наш магазин і знаходиться. Пішли, будемо дивитися.
Отже, ми заходимо до крамнички, дивимося, що графік роботи у нас з 11 до 20 вечора. І зараз будемо розглядати, що нам магазин пропонує. Тут одразу в очі впадають прекрасні вишиті багатоколірні роботи від Шиви. Це роботи, схеми авторства нашої Катрусі Юа, Катрусине рукоділля. Бачу, є багато п'ялиць також. Маленькі набори Mill Hill. Також набори Dimensions, набори Mill Hill більшого розміру, Dimensions різної серії, Gold, звичайна, набори DMC. Зверху також ось ці два класичних маячка від Dimensions від Шиви, дуже гарні оформлені. Ножниці та інші інструменти, які можуть бути помічними у нашому рукоділлі. Для розпорювання, для хардангеру, голочки. Ось такий класний жовтенький бокс великодній, коробочка, який все ще можна придбати в магазині. Набори «Чарівна мить». Зайчик у нас дуже тісно дружить і співпрацює з чарівною миттю. І багато наборів цього виробника ви завжди зможете знайти на поличках крамнички. А тут багато тканини. Подивіться, скільки тканини. Тканина йде зразу відрізами. Тут у нас рівномірка фабрична, тут йде рівномірка різного роду льон ручного фарбування. Дуже красиві тканини. Моя душа фанатки мірабільок просто отримує незрівнянну насолоду, навіть милуючись цими тканинами і перебираючи їх в руках. Це просто щось фантастичне. Тут навіть були принтовані тканини.
Ну, просто супер. Дуже ніжні, є також дуже яскраві на будь-який смак. І також, в принципі, тканини різного направлення, від трембіти до льону Белфаст, будь-що різне. Так, тут у нас більшенькі відрізи були тканини, мені здається, таке і на сорочку можна брати, або на якісь ваші, ну, дуже великі проекти. Це також фабричні відрізки, в основному від Zweigart, якщо я все вірно розумію, в таких більш приглушених класичних відтінках. Так, а ось тут просто фантастичні, раритетні меблі ручної роботи. І всередині цих прекрасних шафок дивіться, яка композиція. Тут у нас багато зайчиків, різного-різного роду зайчиків. Вони буквально всюди. Вони надзвичайно милі, чарівні і дуже додають настрою в процесі, коли ви гуляєте магазином, розглядаєте різну красу, а тут навколо безліч зайчиків. Ну, так і має бути, враховуючи назву магазину, правда? Але зайчики просто дивовижні, ось ці мілхіли фантастичні. Тут у нас рушничок, ще один зайчик. А рушничок – це, до речі, зі схеми, яку відтворювала наша Галя, нічна вишивальниця. Так, тут у нас ідуть полички з наборами. І наборів багато різних і раритетних. Я потім буду витягати цю всю красу детальніше і вам показувати. Тут у нас Тея Гувернер, ікони і не тільки. Багато Джона Клейтона схем, а також наборів бачу. Дуже люблю роботи Джона Клейтона, він сам малює акварелі і тоді за тими акварелями створює схеми. Якщо вам цікаво, дізнайтеся більше про цього виробника і неодмінно спробуйте його повишивати, якщо ви ще не маєте такого досвіду. Так, і власне тут у нас теж чарівна мить, багато чарівної миті. Причому різні набори і для валяння, і з фетром, і щось бачу з деревом є, і стандартні набори для вишивки хрестиком. Вибір величезний. Так, тут у нас є анкор. Багато анкору, багато також дуже раритетних наборів. Мені здається, це буде одна з фішок магазину. В тому, що є багато прикольних, яскравих, цікавих раритетів, які вже не так легко знайти. Може, навіть можна буде щось замовити, пошукати, треба буде в дівчат запитувати, яка у нас ситуація з раритетами, але точно там їх багато-багато.
Буде цікаво передивитися, що ж там є. Отака ванна цікава. Ось такий карп прекрасний, анкорівський. Дуже красива робота. Буде, якщо її вишити. Спершу це набір. Та його Вернер знову. Яскравий метелик. Прекрасні роботи. Needle Treasures. Це також старенький вже американський виробник, навіть не певна, чи досі він випускає свої роботи. Sunset там в глибині. Одним словом, заходьте і дивіться самі. Ну і, звісно ж, ниточки. Ниточки DMC. Дуже мені подобаються наліпки ось ці яскраві, які зробили хлопці і дівчата нам на стенді. Дуже цікаво виглядає, причому там навіть назва кольору вказана. Вперше таке бачу, а мені здається, це дуже зручно і легко так, значно легше шукати швидше. Номери, вам не треба дивитися на етикетку, знизу на самій ниточці ви можете прогорнути і побачити на стенді всі написи ниточок. А ще тут є багато-багато бісеру. Ще один великий кольоровий стенд. Це у нас бісер Пресіоса у фірмовому пакуванні теж від чарівної миті. Навіть не впевнена, бо я, чесно кажучи, невеликий експерт, що стосується вишивки бісером. Ну, колись була, коли ікони бісером вишивала, зараз ні. Але мені здається, що це, мабуть, повна палітра, або принаймні це щось дуже близьке до цього. Багато бісеру, дуже багато. Ось тут у нас ще є теж стенд з наборами деякими вибраними. Тут теж багато анкору. Анкор у нас сьогодні був в топі. Я собі обрала, дівчата пообирали собі набори від анкору. І якось у нас так склалося, але направду такі красиві набори, що встояти було важко. Дуже багато Джона Клейтона. Як на мене, Джона Клейтона багато не може бути. Але, як бачите, тут його вдосталь на будь-який смак і набори, і схеми. Обов'язково спробуйте. Справді чудесний британський виробник. І дуже приємно та легко вишивається. Хто стежить за моїм каналом, ви знаєте, що я також вишиваю одне коло від Джона Клейтона. І точно ще буду вишивати в майбутньому, бо схема прекрасна.
Так, я все ж таки вирішила трішки ближче вам показати цю всю красу. Подивіться, який тут анкор. Ось цей павич просто зводить з розуму, особисто мене. Дуже гарний семплер маленький. А, це семплер метрика навіть у нас. Мережка. Мережка всіма улюблений виробник наш. Наш польський, хто вже як каже, але однозначно виробник, який виробляє дуже-дуже хороші набори. І дуже гарні у них схеми. Цього в них точно не забереш і з цим складно посперечатися. Чудесна гортензія, дуже мені подобається. Ось цей осінній мостик просто бомба. Бачите, тут є такі вже новіші набори, і є ще старенька комплектація, навіть де пише українською мережка. Ось ці хітові їжачки, вони завжди були і залишаються в топі, мені здається. Отаку класну роботу можна собі десь до книжкової полички вишити. Горошок симпатичний. Міські пейзажі. Тут у нас знову Анкор, та є гувернер. Гувернер, гуверньор. Непевно, як більш коректно алітерацію вимовляти. Панельки від Джона Клейтона і кола від нього. А там ще є Боті Трец позаду. До речі, дуже цікава серія. Недалеко не всі серії я бачила. Це все йде під маркою Heritage Crafts. А там, бачите, дуже багато різних за стилістикою робіт. Іде це не обов'язково тільки кола чи панельки. Ось ці жіночі портрети дуже класні. Квіточки теж симпатичні. Розкішний букет просто. Ну і так, тут у нас є Боті Трец. Такий прикольний маячок. І будиночок також. Ще не пробувала цього виробника, треба буде спробувати. А тут у нас окрема краса. Це ниточки, нарізка, стандартно 8 метрів. Така ж, як у моточках іде, просто нарізка з бобінок. Створена турботливими лапками зайчика і дбайливо розвішана ось на такі бобінки. По-моєму, це дуже зручно. І подивіться, які тут ще в нас є розкішні відшиви.
Тут також представлені відшиви від Катрусі Юан. Це, до речі, її безпосередня робота на станочку знаходиться. Прекрасна дівчинка на конгрес Страміні гобеленовим стібочком вишиває Катя. А ще тут є дуже цікаві відшиви від молодого українського дизайнера багатоколірних робіт від Олександра Стіч. Він також є відомим блогером, він веде вже давно свій YouTube канал, де показує, як відшиває багатоколірки. І ось ця прекрасна весна зверху, це його робота. Чудесна, абсолютно фантастична. Прекрасна робота, також вишита на гобеленовій сітці. Тут у нас пейзаж, о, точніше натюрморт, який розроблений за старою схемою Катрусі, вишитий за старою схемою Катрусі. А ще там зверху, як бачите, є набори від Катрусі, які також можна придбати у рукодільного зайчика і замовляти, напевно, індивідуально. А це подивіться, яке я маю щастя. <laughs> Неодмінно вам покажу і розповім, бо збираю і собі на майбутню багатоколірку гарненький оберемок ниток. А ще погляньте, як зручно, тут все можна поставити ось в таку симпатичну корзинку і не тягати в руках, якщо у вас багато покупок.
Так, друзі, що я вам можу сказати? Я вже повертаюся якраз з відкриття магазину. Довго я там була, багато часу зустріла цілу купу прекрасних людей, наших дівчат і хлопців, і Галю нічну вишивальницю нашу, і Люду Весніду, і пана Юрія Мельничука. Купу прекрасних людей, які в нас сьогодні були. Не пересіклася з усіма, з ким хотіла, але пересіклася з багатьма. Отримала просто неймовірний заряд позитивних емоцій від того, що така гарна подія відбулася, від того, що ми маємо нову прекрасну крамничку рукодільну у нас у Львові. І я вже відчуваю, от по тій атмосфері, яка там була сьогодні, я відчуваю і розумію, наскільки там буде тепло, затишно, класно, творчо і натхненно. Тому я вас щиро запрошую зайти, завітати і подивитися на все своїми очима, зробити власні висновки, зробити собі якісь цікаві покупки рукодільні, тому що це те, що повз що ми, вишивальниці, рідко коли можемо пройти, правда? Я, до речі, теж повз не пройшла. І у мене є свої поповнення запасів з нашого прекрасного рукодільного зайчика, якими я вам зараз поділюся в наступній частині відео.
Ось, і запрошую вас, заходьте, як там казали дівчата, з 11 до 8 щодня, без вихідних. Дівчата і хлопці наші будуть вас чекати. Тож, було приємно провести цей день з вами і вам це показати.
Ну що ж, друзі, ось я вже вдома, і переді мною прекрасний, великий і дуже-дуже натхненний пакетик щастя від нашого рукодільного зайчика. Я вирішила, що просто мушу відкрити його вам на камеру, раз така справа. Тож давайте будемо разом дивитися, що в мене тут є всередині. Частково вам це вже видно, адже пакетик такий <clears throat> напівпрозорого типу. І що найбільш цінне, його можна буде використовувати неодноразово і зберігати в ньому процес. Але давайте все по порядку. Буду знімати, одразу маю попередити, з рук, тому що все ще вирішую питання зі своїм штативом. Але сподіваюся, вже в наступних відео тої проблеми у нас не буде. А поки що буду вам потихеньку відкривати цей пакетик і будемо <clears throat> разом дивитися, що там у нас лежить і як воно виглядає. Давайте розпочнемо. Ну, по-перше, погляньте, яка тут прекрасна ще весняно-великодня листівочка у нас є всередині з зайчиком. Така симпатична, такий милий наш зайчик, вербові котики. Несе він пасочку святити. І, до речі, мені здається, що в нього на кошечку рушничок дуже вже схожий на той, що розробляла наша Галя, нічна вишивальниця. Ну, принаймні, мені так дуже і дуже здається. Давайте будемо дивитися, що там ще в мене всередині в пакетику. Я його розверну ось так, буде зручніше. І передусім ви бачите величезну, величезну охапку ниток. <laughs> Подивіться на ось це щастя і це кольорове безумство. Інакше просто не висловлюсь. Знаєте, що це таке? Це нарізка ниточок DMC по 8 метрів, стандартна нарізка, але в дуже нестандартному підході до її, ну, не знаю, як сказати, упакування, скажімо, до маркування, в підході до її маркування від зайчика. Дивіться, як воно гарно зроблено. Ось так виглядає наша нарізка стандартна з бобінок DMC. І тут є ось така бобінка, брендована Craft Bunny, а з іншого боку у нас написаний номер ниточки 780. І не знаю, як на вашу думку, а як на мене, це в рази і в рази зручніше, ніж така стандартна скрутка, до якої ми привикли, яку ми часто можемо бачити в в продажі, скажімо так. А тут, бачите, як ниточки в нас будуть виглядати. Ось на таких бобінках одразу можна нікуди особливо їх не переорганізовувати, спокійно використовувати, вона ніде не дінеться, вона не загубиться, не відліпиться. Вона симпатично, естетично виглядає. Краса. Я не знаю, як на мене, це геніально просте і в той же час прекрасне рішення. А знаєте, для чого мені аж така велика охапка ниток? Я вам зараз буду показувати, що це за дизайн, бо це просто, щоб ви собі розуміли, це все нитки на один єдиний дизайн. Так, ну але не тільки намоткою єдиною. Тут у нас ще є ось такий величезний. Ой-ой-ой-ой, <laughs> зачепилась мені одна ниточка, ну нічого. От дивіться, яке ще тут кольорове безумство в мене лежить. Це теж нитки DMC, цього разу вже в стандартно в моточках, і на той самий один єдиний дизайн. Ви знаєте, я якось зараз його буду отак от красивіше центрувати. Ой, не знаю як, зараз придумаємо. І потім вставлю вам сюди по центру фотографію, що це за дизайн такий красивий, на який я набрала ось це все. Повірте мені, дівчата і хлопці, доки я ці нитки микала, <laughs> при тому, що дуже класно, гарно все організовано, тут спокійно знімала по номерах з крутілки ось цієї стандартної, яка в всіх крамничках є. До речі, класно, що маркування там в магазині є у нас таке кольорове. І тут теж дуже грамотно, легко і в порядку просто зростання цифр. Дуже гарно були розміщені ці нитки, тобто не проблема було їх вчасно собі набрати, проблема була в тому, що подивіться на оцю кількість. Та? Ну це ж один єдиний дизайн, один єдиний дизайн, дівчата, і давайте, щоб довго вам не морочити голову, зразу розповім, що це. Це ось такий літній букет від нашої Галі Галарт Дизайн. Ось така краса. Ну, скажіть, він неймовірний. Якщо чесно, я цей дизайн спершу купувала для мами, тому що вона хотіла його вишивати. Але я так до нього раз придивилася, другий, третій, походила навколо нього колами, декілька разів відкрила в сазі, збільшила, зменшила і зрозуміла, що я його хочу шити більше. Сказала мамі, що якщо ти не проти, я його вишию і тобі подарую, але я дуже хочу його вишити, дуже хочу цей процес. Тому все, тепер ви знаєте мій наступний най-найближчий старт і для чого мені потрібно було ось це все щастя.
Але окрім цього, давайте вам ще покажу, відсунемо ниточки з боку. У мене тут ще, бачите, розкладені <laughs> на цьому робочому столі розкладені камінчики з моєї алмазної мозаїки. Так, дивіться, що в нас тут ще є. Давайте набір вам покажу згодом. Ще витягнемо ось ці два пакетики ниточок. Точніше, витягнемо один пакетик і ще дві ниточки. Дивіться, що в мене тут ще є. Тут насправді все просто. Це у нас ось так красиво, акуратно запаковано. Аїда 16-го каунту в приємного відтінку 264-го. Це такий теплий молочно-жовтий відтінок, бежевий, приємний. Мені здається, вам доволі непогано зараз навіть камера передає його. 50 на 50 відріз. І він мені потрібен, власне, для того ж самого проєкту, на який я набирала нитки. Тут я буду вишивати свою багатоколірку від Галі. Чому бежевий фон? Тому що неочікувано в електронній схемі підложка на бежевій аїді. Отак. Я вирішила далеко від цього не втікати, рішення, яке запропонувала дизайнерка, і буду на 16-й аїді, спокійно, щоб очі все бачили, буду дзьобати цей прекрасний букет. Ну і давайте наостанок вам покажу. Я казала до дівчат, до Галі і Люди Васнідл, що ми нечаяно організували собі анкорівський флешмоб. Чому так? Тому що ми утрьох обрали собі анкор, а потім прийшла ще наша Улянка. І Улянка також собі четверта теж вибрала набір від Анкор. Не знаю я, що це така анкороманія в нас відбулась, і синхронізація цікава, але я дуже давно насправді хотіла саме цей набір. Подивіться. Називається він Seaside Walk, прогулянка вздовж берегу моря, якщо мій переклад є достатньо коректний. 2012 року дизайн, він насправді вже, напевно, частково раритетний, не знаю, наскільки його важко чи не важко знайти, ну там багато було сьогодні в крамничці раритетів, але я давно хотіла саме ось цей дизайн. Ви знаєте, він мені по вайбу, по якійсь естетиці нагадує так, начебто ви звідси десь, тут у вас є ще готель, ви з нього вийшли через цей парканчик і пішли по стежці до моря. От такі в мене асоціації викликає цей дизайн, він надзвичайно красивий, ну такий доволі, не сказати, щоб великий, але й не маленький, 25 на 25 см на 16-й аїді. Давайте подивимося, що в нас тут зі звороту. Ну, все як завжди, стандартна анкорівська комплектація, стандартні анкорівські органайзери. Є ще декілька додаткових моточків зеленого кольору. Зеленим я вишивати люблю. Так що набір максимально мій варіант. Давайте тепер вам ще раз це все якось естетичніше у кадрі буду розміщувати.
Принаймні, я буду пробувати. Що в мене з того вийде, зараз подивимося. Але спробувати дуже і дуже хочеться розмістити все красиво. Зараз ще витягнемо з цього пакетика ниточку додаткову. І як бачите, пакетик зручний тим, що він має ось таку зіп-застібку, і там спокійно собі буде поміщатися якийсь процес. Мені так здається. Принаймні, я його планую в такий спосіб використовувати. Є QR-код на інстаграм-сторінку крамнички. Так, давайте ми будемо робити ось таку красу. Камінчики, до вас я доберуся згодом, не ображайтеся. <laughs> Так, давайте будемо потихеньку розкладати цю естетику. Ось так, з одного боку ми покладемо нитки в моточках. Тут ми розкладемо нитки в нарізці. Напевно, треба буде для ще одного естетичного кадру, треба буде це зробити у дві руки. І, звісно ж, беремо наш анкор. І ось таким чином мої надбання сьогоднішні виглядають. Окрім того, що я, звісно ж, отримала масу позитивних емоцій. Направду, знаєте, давно так не тішилася тому, що відкривається щось нове, що попри всі обставини складні, об'єктивно дуже складні в нашій країні, малий, середній бізнес, наші підприємці, вони продовжують свою діяльність, вони відкриваються, вони розвиваються. І це, знаєте, вселяє надію в те, що рано чи пізно, знаєте, москалі трохи самоліквідуються, трохи ми їм допоможемо. Рано чи пізно вони все одно зникнуть, а ми залишимося, і в нас все одно все буде добре, і в нас все одно попереду ще дуже-дуже багато, дуже багато світлих, позитивних і хороших днів. А до того часу нам потрібно згуртуватися, триматися в купочці, триматися позитивного настрою максимально, наскільки це можливо. І так, направду, лише ми відповідальні за те, щоб самі собі якось той настрій творити. А наше рукоділля в цьому є дуже і дуже помічне. Тому я щиро дякую усій команді «Рукодільного зайчика» за цей прекрасний день, який вони створили для усіх нас. І щиро-щиро бажаю, щоб вони розвивалися, зростали, розквітали. І щоб той позитив, який сьогодні відчувався у крамничці, він з кожним днем тільки зростав, зростав і зростав. Безлічі вам прекрасних вдячних клієнтів, шалених митей натхнення і до нових зустрічей! До нових зустрічей у нашій крамничці і до нових зустрічей, друзі, вам! Бережіть себе і до зв'язку уже зовсім-зовсім скоро, коли я покажу вам свої просування на проєкті, для якого я це підготувала. Цьом, па-па!